Пане Тарасе, я хочу розпочати з вас, тому що ми, коли говоримо про досягнення і здобутки приватного сектору в плані допомоги нашим ветеранам, військовослужбовцям, і коли ми говоримо про досягнення і здобутки держави в плані допомоги нашим ветеранам і військовослужбовцям, часто густо можемо не брати до уваги проблеми комунікації. Вона краща, аніж там 10 років тому, але розуміємо, що це не ідеал, а до ідеалу потрібно жадати. От чого ще не вистачає сьогодні в плані комунікації для того, щоб все ж таки стала вона ідеальною і був фідбек як від держави до благодійних організацій і організацій, які допомагають ветеранам, так і навпаки.
Дивіться, я думаю, що ідеалу, в принципі, неможливо досягнути, але я думаю, що основна проблема зараз в тому, що органи державної влади вже досі намагаються робити щось своїми руками і реалізовувати програми самостійно. І це так, я довго про це думав. Ми зараз, власне, з Міністерством ветеранів співпрацювали по Invictus Games останні півроку. І це такий хороший кейс, насправді, там, управлінський в тому, як би ми мали якби добре працювати, це хороша сторона, яка відбулася, і те, що треба покращувати. До прикладу, кожне міністерство має якісь певні потреби свої, також свої внутрішні KPI. Так? І от коли ми співпрацювали в рамках Invictus Games, частина цих потреб для нас якби була недокомунікована. Тобто ми були менеджерською командою, наші три громадські організації, фонд «Повернись живим», ГО «Ігри Invictus» і Stratcom.ua. Відповідно, якби на виході, якщо на старті не домовлятися про те, що для вас буде хорошим результатом проекту, часто в даному випадку міністерство може бути і предметно чимось незадоволене. Аналогічно, якби і громадські організації дуже чітко мають проговорювати, що вони хочуть робити, що вони будуть робити. І, власне, тут добре треба дивитися про домовленості, можливо, навіть договори, які мають робитися. Ми зараз прийшли до того, що потрібно робити договори, якщо не проводиться тендер, то в цілому хто за що відповідальний. І от там, де буде чіткість оцієї відповідальності між організаціями і органом державної влади, та хто за що відповідальний, і буде, власне, всім більше ймовірніше, що буде задоволені. Це буде прозоро і зрозуміло для інших. Що я казав про те, що в моєму досвіді якби державні органи досі тяготіють робити щось своїми руками. Дивіться, державний чиновник для мене це людина, яка приходить на роботу і має встановлювати певні рамки і правила. Тобто вона має створити хороші умови для того, щоб потреби їхньої цільової аудиторії були забезпечені. В даному випадку це Міністерство ветеранів і ветерани. І, відповідно, коли оголошується якась програма, Було би дуже добре, щоб, власне, кликалися найбільш спроможні організації або в цілому всі, хто хочуть прийти і зростати, і казати: дивіться, ми хочемо це зробити. Ми хочемо, до прикладу, займатися ветеранським спортом, тому що зараз «Повернись живим», ветеранський відділ мій, власне, займається ветеранським спортом. Які у вас є ідеї, думки? Ми хотіли би зробити оце, до прикладу, навчити тренерів з адаптивних видів спорту. Можете нам в цьому допомогти? Ми йдемо, думаємо, спілкуємося там з грантодавцями, до прикладу, шукаємо якісь ресурси, вертаємося і кажемо, так, але нам для цього потрібно, щоб ви, до прикладу, створили цільову програму, виділили кошти на оренду приміщення, там, на транспортування, на ще щось, решта ми зробимо все самі. І от коли почнеться отакий діалог, для мене це буде ідеальні умови. От коли ми кличемо і кажемо, дивіться, бачимо проблему, ми готові про неї говорити, у вас є спроможності громадських організацій, благодійних фондів, давайте вирішувати цю проблему разом. Бо, власне, проблема в чому, що державний службовець середньостатистичний дуже завантажений роботою. Реально, там люди не відпочивають. У мене величезна повага до, ну, знову ж таки, людей, які працюють в Міністерстві ветеранів, через те, що вони працюють практично, ну, там, і в вихідні часом працювали. Але питання ефективності, чи вони займаються тими справами, якими мали займатися. Коли, ну, в рамках просто проекту, якщо говорити про факти, то люди мали забезпечити відрядження для, це функція Міністерства ветеранів, для військовослужбовців, щоб вони поїхали на міжнародні змагання, до прикладу, чи на навчально-тренувальні збори. Вони мають провести, заключити договори, щоб надались якісь певні послуги. От, і це в них займає значну частину часу. І якщо вони ще в цьому хочуть брати на себе комунікацію, крім того, щоб поточку забезпечувати, зазвичай це не дуже добре працює. Тому, якщо вони чують там якісь відповідальні особи, то, будь ласка, передавайте ключові комунікації на, якщо у вас є партнери громадські організації, ми зазвичай це робимо краще, зі всією повагою. От, і вчасніше, от, що найважливіше. І водночас просто хотів сказати, в мене безмежна повага до всіх людей, які кожного дня руками працюють в будь-якому міністерстві, тому що вони завантажені надзвичайно. Міністерство ветеранів просто це бачив особисто. Також я би хотів згадати про дві проблеми – це мінливість кадрів і відсутність інституційної пам'яті. Тобто люди йдуть, звільняються, приходять нові, їм потрібно час, щоб адаптуватися, а державна програма не чекає. І, відповідно, процеси всі починаються з нуля. Люди мають вивчити свою роботу, це питання з державними грошима, це дуже відповідально. І, відповідно, немає цієї тяглості інформації. Те саме стосується державних чиновників. Ми наче кожного разу починаємо все спочатку, коли міняється там якась відповідальна особа, чи замміністра, чи ще хтось. Все потрібно починати спочатку. Тому з викликів, які насправді є, моя точка зору, що в синергії, як би це мало виглядати, Державні органи дозволяють нам встановлювати контакти з міжнародними організаціями великими, тому що, наприклад, інші держави, якщо знову ж таки брати ветеранський спорт і міжнародні змагання великі, бачать виконавцем якісь з державних органів. Вони не бачать громадську організацію чи навіть найбільшого ветеранського, ну, якогось просто фонду в Україні. І тут на рівні там комунікації міжнародної і тому подібне є безцінно ця функція, і вона мала би бути присутня. От, ми від неї нікуди не дінемося. Ми над цим працюємо, щоб нас теж почали помічати там, але зазвичай міжнародні організації великі працюють з державою лише. Останнє, насправді, це з викликів чи проблем в тому, що частина досі державних чиновників, це не тільки, ну, якби це узагальнюючи, мабуть, в моєму досвіді спілкування, орієнтовані на якісь певні політичні бенефіти. І це проблема, тому що в моєму розумінні, якщо там кожен там цільовий міністр чи замміністра сконцентрується на вирішенні хоча б однієї якоїсь стратегічної проблеми, це буде величезний крок вперед. От, і отут, коли говорити про те, що потрібно показувати і картинку, і говорити про неприємні теми, то часто є виклик. І то, ну, якби теж така ж в комунікації насправді можна домовлятись про те, що, ну, і мені би дуже хотілося, щоб там профільне міністерство ветеранів, наприклад, більше говорило про проблеми, піднімало їх і казало: дивіться, ми бачимо цю проблему. І вони очолювали комунікацію. Бо на даний момент є часто питання, що є тенденція до висвітлення хорошого, те, що робиться, от, але немає оцієї відповідальної позиції, що, дивіться, є проблема, ми бачимо, що, до прикладу, йде там цунамі, у нас скоро буде там 600 тисяч ветеранів. Давайте разом думати, як ми можемо підготувати якесь спільне поле для вирішення проблем. От мені цього бракує. Мені дуже хотілося, щоб цьому було більше трохи комунікації.
Зараз, можливо, цього стане якраз таки трохи більше в комунікації. Дякую, Тарас Ковалик.